Діяння апостолів, розділ 26. Агрипа ж сказав до Павла: «Дозволяється тобі про себе говорити». Тоді Павло, простягши руку, розпочав свою оборону. «Царю Агриппо, вважаю себе щасливим, що сьогодні маю виправдатись перед тобою від усього того, в чому юдеї мене винуватять. Особливо ж тому, що ти знаєш усі звичаї юдейські та їхні спірні питання. Тому я прошу вислухати мене терпляче. Моє життя, як воно пройшло змалку між моїм народом і в Єрусалимі, знають усі юдеї. Вони здавна мене знають, коли б хотіли свідчити, що я жив за найсуворішою сектою нашої віри, фарисеєм. Та й нині мене судять за надію на обітницю, що була батькам нашим дана Богом, обітницю, яку 12 поколінь наших, уночі і вдень з витривалістю Богові служивши, надіються осягти. За цю надію, царю, мене юдеї винуватять. Чому вважається у вас за неймовірне, що Бог воскрешає мертвих? Справді, і я гадав, що треба мені було багато діяти проти імені Ісуса Назарянина, що я і робив у Єрусалимі. Я сам багато святих позамикав був у в'язницях, одержавши від первосвященників на те владу. А коли їх убивали, я давав проти них свій голос. І часто по всіх синагогах, караючи їх, я примушував їх хулити. І у несамовитій люті переслідував їх ген по далеких містах. Отак, ідучи в Дамаск з уповноваженням та по дорученню первосвященників, у дорозі, опівдні, царю, я побачив з неба світло понад сяйво сонця, що опромінило навкруги мене і тих, що йшли за мною. Усі ми попадали на землю. Я ж почув голос, що говорив до мене єврейською мовою. «Савле, Савле, чого ти мене переслідуєш? Трудно тобі бити ногою колючку». А я озвався: Господи, хто ти? Господь же сказав: Я Ісус, якого ти переслідуєш. Але встань і підведись на ноги. На це бо я тобі і з'явився, щоб вибрати тебе слугою і свідком видіння, в якому ти мене бачив, а й тих, в яких тобі ще з'явлюся. Я визволю тебе від народу та від поган, до яких я тебе посилаю, щоб їм відкрити очі, щоб вони повернулися від темряви до світла і від влади сатани до Бога, та щоб вірою в мене одержали відпущення гріхів і спадщину між освяченими. Тому, царю Агрипо, я не був неслухняний небесному видінню, а навпаки, я почав проповідувати спочатку тим, що в Дамаску, а потім тим, що в Єрусалимі і по всім краю юдейським, а також поганам, щоб покаялись і навернулися до Бога, та й чинили діла, достойні покаяння. За це юдеї, схопивши мене в храмі, хотіли роздерти. Але, одержавши від Бога допомогу, я по цей день стою і свідчу малим і великим, нічого не кажучи, крім того, що Мойсей і пророки говорили, що має наступити, що Христос має страждати, і що Він, перший, воскресши з мертвих, має проповідувати світло народові і поганам. Коли ж він так боронився, Фест мовив голосом сильним: «Сходиш з глузду, Павле. Велика наука приводить тебе до божевілля». А Павло озвався: «Я не зійшов з глузду, велебний Фесте, а слова правди і розуму говорю. Бо знає про те цар, до якого я з відвагою говорю, певний, що нічого з цього від нього не втаїлося, бо це не в закутку діялося. Чи віруєш, царю Агрипо, у пророків? Знаю, що віруєш». Агрипа ж мовив до Павла: «Ще трохи, і ти мене переконаєш стати християнином». А Павло: «Чи трохи, чи багато, я молив би Бога, щоб не тільки ти, а й усі, що нині це чують, стали такими, як я, без оцих кайданів».
Встав же цар і правитель, Верніка і ті, що сиділи з ними, і відійшли на бік та розмовляли між собою. Цей чоловік не зробив нічого гідного смерті чи кайданів. Агрипа ж сказав до Феста: «Цього чоловіка можна було б відпустити, якби він не покликався на кесаря». Друге послання апостола Петра, розділ 1. Симон Петро, слуга і апостол Ісуса Христа, тим, які через справедливість Бога нашого і Спаса Ісуса Христа отримали рівноцінну нашій віру. Благодать вам і мир хай збільшуються через спізнання Бога і Ісуса, Господа нашого. Бо Його Божа сила дала нам усе потрібне до життя та побожності, завдяки спізнанню того, хто нас покликав своєю славою та силою. Завдяки цьому нам були даровані цінні і превеликі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої природи, уникнувши зіпсуття, яке пожадливістю розповсюднилось у світі. І тому саме докладіть усі ваші старання і зрощуйте у вашій вірі чесноту, а в чесноті – пізнання, у пізнанні – стриманість, у стриманості – терпеливість, у терпеливості – побожність, у побожності – братолюбство, в братолюбстві – загальну любов. Бо якщо це буде у вас, і буде у вас його багато, то воно не залишить вас без діла і без плоду для глибшого пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий. Він забув про очищення від своїх колишніх гріхів. Тому, брати, тим більше старайтесь утвердити ваше покликання і вибрання, бо те робивши, ніколи не спотикнетеся. Таким бо чином широко буде вам відкритий вхід у вічне царство Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Ось чому я повсякчас дбатиму, щоб пригадувати вам ці речі, хоч ви їх знаєте і утверджені в теперішній правді.
Вважаю за справедливе, доки я в цім тілі, розбуджувати вас цими попередженнями, знаючи, що незабаром треба буде мені покинути тіло моє, як і Господь наш Ісус Христос мені це об'явив. Буду, однак, намагатися, щоб ви завжди, навіть і по моїм відході, тримали в пам'яті ці речі. Бо не за байками хитро вигаданими йдучи, об'явили ми вам потугу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, але бувши наочними свідками Його величі. Бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли до нього прийшов такий голос від величної слави: «Це мій син любий, якого я вподобав». І цей голос ми чули, голос, що сходив з неба, коли були з ним на святій горі. І маємо ще сильніше пророче слово. Ви добре робите, вважаючи на нього, як на світильник, який світить у темнім місці, аж поки почне розвиднятись, і рання зоря зійде в серцях ваших. А насамперед знаєте, що ніяке пророцтво в письмі не припускає особистого тлумачення, бо ніколи пророцтво не було проголошене з волі людини, лише промовляли його святі люди від Бога, ведені Святим Духом. Псалом 98. Співайте Господові нову пісню, бо Він учинив чуда. Його правиця і Його святе рамено дали йому перемогу. Господь явив своє спасіння, перед очима в народів явив Він свою справедливість. Згадав про свою милість і свою вірність супроти дому Ізраїля. Усі кінці землі побачили, як наш Бог спасає. Ликуйте перед Господом, уся земле, радійте і веселіться, і псалми співайте. Псалми співайте Господові на гуслах, на гуслах і голосом співу. Сурмами і під звуки рогу ликуйте перед Царем Господом.
Нехай заграє море та його повнота, світ і його мешканці. Ріки нехай у долоні плещуть, і разом нехай ликують гори. Перед Господом, бо Він іде судити землю. Судитиме по справедливості всесвіт, по правоті народи. Книга Приповідок, розділ 8. Хіба мудрість не кличе? Розум не здійма свій голос? Наверху горбів при дорозі стає вона і на розпуттях. Коло воріт, при вході в місто, при вході в двері вона голосно гукає. Це вас я кличу, люди, до синів людських мій голос. О, простодушні, обачності навчайтесь, і ви, безглузді, ума набирайтесь. Слухайте, бо я про важливе говоритиму, і з уст моїх вийдуть слова правдиві. Уста мої виповідають правду, і зло моїм устам огидне. Всі слова уст моїх правдиві, нема нічого в них нещирого, кривого. Всі вони ясні тому, хто їх розуміє, і слушні тому, хто придбав знання. Прийміть мою науку, а не срібло, і радше знання, ніж золото добірне. Бо мудрість ліпша понад перли, ніщо дорогоцінне не зрівняється із нею. Я – мудрість, з обачністю я перебуваю, я посідаю знання розважливе. Страх Господній – то ненависть до зла. Пиху та гордість, лиху поведінку і уста нещирі я ненавиджу. У мене рада і помисл, я розум, у мене сила. Мною царі царюють, і князі встановлюють право. Мною старшини правлять, вельможі судять усю землю. Я люблю тих, які мене люблять. Хто шукає мене пильно, той знаходить. Багатство і слава в мене, постійні блага і справедливість. Плоди мої ліпші від золота, від щирого золота. Прибуток мій понад срібло добірне.
Я ходжу путями правди, стежками права, щоб дати блага тим, які мене люблять, щоб наповнились їхні скарбниці. Господь створив мене почином путі своєї, першою з його чинів споконвічних. Я настановлена була від віку, від початку, раніше, ніж земля постала, коли не було ще безодень, я народилась, коли не було ще джерел багатоводних. Перед тим, як були засновані гори, раніше від пагорбів я народилась. Тоді, як він не створив був ще ні землі, ні степу, ні первнів пилу світового, як він укріпляв небо, я там була. Як він рисував круг поверх безодні, як він згущав угорі хмари, як установлював бездонні джерела, як призначав край морю, щоб води з його берегів не виступали, як закладав підвалини землі, я була при ньому, при роботі, я була його втіхою щоденно, усміхалась перед ним повсякчасно. Гралась на його земному крузі, моя бо втіха – бути з людськими синами. Отож тепер, діти мої, слухайте мене. Щасливі тії, що дороги мої пильнують. Слухайте науки і будьте мудрі, не гордуйте нею. Щасливий чоловік, що мене слухає, що день у день біля дверей моїх чуває, біля моїх одвірків стоїть на сторожі. Бо хто мене знаходить, той життя знаходить і осягає від Господа ласку. Кому ж мене бракує, той свою душу кривдить. Всі мої ненависники смерть полюбляють. Книга Ісуса Навина, розділ 18. Уся громада синів Ізраїля зібралась разом у Шіло, і поставили вони там намет зборів. Земля була їм підкорена.
Зосталося ж між синами Ізраїля 7 колін, що не одержали ще свого наділу. І сказав Ісус до синів Ізраїля: «Доки ви будете гаятись, щоб рушити в похід та зайняти землю, що Господь Бог батьків ваших дав вам, виберіть собі по троє мужів з кожного коліна, а я пошлю їх. Вони підуть у дорогу, пройдуть через край, спишуть його по уділах і повернуться до мене. Вони розміряють його на 7 часток. Юда зостанеться при своїй землі на півдні, а дім Йосифа на своїй землі на півночі. Ви ж розміряєте землю на 7 уділів і принесете розпис сюди, до мене, щоб я кинув для вас жереб тут, перед Господом, Богом нашим. Левіти ж не матимуть уділу між вами, священство Господнє їхній уділ. Гад же та Рувим та півколіно Манасії одержали вже свої уділи по тім боці Йордану, на сході. Уділи, що їх дав їм Мойсей, слуга Господній. І встали мужі ті, і рушили в дорогу. Ісус повелів тим, що йшли списувати землю, мовивши так: «Ідіть, пройдіть через землю, спишіть її та й повертайтесь до мене, і я кину перед Господом за вас у Шило жереб». Пішли ті мужі, перейшли край, розписали його місто за містом на 7 частин у книзі, та й повернулись до Ісуса в табір у Шило. І кинув Ісус за них жереб у Шило перед Господом і розділив там землю синам Ізраїля згідно з їхнім поділом. І випав жереб колінові синів Веніямина згідно з їхніми родами. Наділ, що випав їм за жеребом, був між синами Юди і синами Йосифа. Границя їхня на північнім боці йшла від Йордану, здіймалась по північнім боці Єрихону, далі йшла вгору на захід і виходила на Бет-Авен пустиню. Звідти границя йшла на Луз, тобто південним схилом Лузу або Бетела на південь, та й сходила до Атарот-Адару, на гору, що на південь від нижнього Бет-Хорону. Тоді повертала, загинаючи коло західнього боку на південь від гори, що проти Бет-Хорону, на південь, і кінчалася коло Кіріят-Ваалу, тобто Кіріят-Єаріму, міст синів Юди.
Це був західній бік. На південному боці границя йшла від Кіріят-Єаріму, тягнулась на захід і виходила до джерел вод Нефтоаху. Далі спускалась до кінця гори, що проти Бен-Гінном долини, на північ від Рефаїм долини. Потім спускалась до Гінном долини Євусійським схилом на південь до Ен-Рогелу. Тут завертала на північ, виходила до Ен-Шемешу, далі до Гілгалу, що проти Адумім звищення, і йшла вниз до каменя Богана, сина Рувима. Звідсіль проходила хребтом проти Бет-Арави на північ і спускалась на Араву. Тоді йшла далі хребтом Бет-Хогли на північ і кінчалась над північною затокою Солоного моря на південнім кінці Йордану. Це південна границя. Йордан був його границею на східнім боці. Це було спадкоємство синів Веніямина, кругом у їхніх границях за їхніми родами. Міста ж коліна синів Веніямина за їхніми родами були такі: Єрихон, Бет-Хогла, Емек-Кеціц, Бет-Арава, Цемараїм, Бетел, Аввім, Пара, Офра, Кефар-Амонай, Офні, Гева. 12 міст з їхніми селами. Гівеон, Рамма, Беерот, Міцпа, Кефіра, Моца, Рекем, Єрпел, Тарала, Цела, Елеф, Євусій, тобто Єрусалим, Гівеат та Кіріят. 14 міст з їхніми селами. Це наділ синів Веніямина за їхніми родами.